3 роки у постійній боротьбі за життя. Саме стільки протистоїть раку 28-річний Сергій Поліщук із Черкас. Влітку недуг поволі почав відступати. У жовтні чоловіку мали зробити рятівну трансплантацію кісткового мозку, та в Сергія стався рецидив. Аби зробити останній крок до одужання, чоловіку бракує коштів. Вікторія Хамаза далі.
Будеш до папи приїжджати, Назар? Будеш до папи приїжджати? Да?
На черговий медогляд усією родиною. Це відео відзняте торік. Сергій разом з дружиною та сином чекають на вирок лікарів. Тоді він був позитивним. Недуг Сергія поволі почав відступати.
Скажемо, хай збирається. Каже, збирайся додому.
А це родина Поліщуків сьогодні. Вже місяць вони бачаться лише через скло. У жовтні Сергію мали зробити рятівну трансплантацію кісткового мозку. Та не судилося. Недуг раптово повернувся.
Виник знову рецидив захворювання, з яким він поступив цей раз. Йому проводиться курс протирецидивної хіміотерапії і плюс доводиться вживати достатньо дороговартісний препарат. Не тільки бажання, а ще потрібно достатньо серйозні великі кошти на це.
Щодня Сергій потребує переливання крові. У нього третя позитивна група. Аби знайти донорів, родина докладає надзусилля. Куди важче з ліками, каже хворий.
Гріндекс. Якщо, може, хтось з волонтерів знає, де їх можна дешевше хоча б знайти, або взагалі де їх можна знайти.
Перелік необхідних Сергію препаратів щодня стає все більшим. Їх ціни захмарні, а бюджет молодої родини спустошений. Надія лише на людей.
Я прошу ліків, тільки ліків і все. Ліків, які, може, десь є, може, десь хтось із рідних в них проходив хімії, таблетки. Зараз, якби ще попасти в цю ремісію, було б дуже чудово, мене б зразу забрали на Білорусі.
Найтяжче відсутність Сергія переносить Назарко. Він досі не може зрозуміти, чому тата немає поряд.
Кожен день питає, де папа. Я не знаю, по 10, по 20 разів на день, де папа, де папа, до папи. Приїхали сьогодні сюди і папу додому. Забрати папу додому і все.
Повернути маленькому Назарку тата можна, та для цього потрібні кошти. Ціна питання – 15 тисяч гривень. Лише вони відділяють Сергія від такого довгоочікуваного шансу на одужання. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.